Привіт! Ви на каналі В пошуках золота, монет і артефактів. Сьогодні я приїхав на містинку, де в дуже великому нашаруванні радянського сміття трапляються знахідки по Русі. Сьогодні буду копати дуже багато, дуже багато. Я хочу зачистити сьогодні цю містинку. Тут територія така невеличка, десь метрів 50 в ширину і в глибину метрів 30. У мене є сьогодні цілий день, сьогодні просто чудовий сонячний день. Я думаю, я справлюся із поставленою задачею. І знахідки, якщо ви дивитесь це відео, то по-любому будуть. Тож, з вас підписка з дзвіночком, щоб не пропускати наступне відео, вподобайка і коментар. І погнали шукати. Перша ознака того, що тут була Русь. Сумна річ, хрестовключена привісочка тих часів. Дві радянські монети, два гудзичка викопав. Ну, коротше, радянщину я вам, напевно, не буду показувати, якщо щось буде старіше. Ну, або якщо монетка якась гарна попадеться до реформи, то покажу. А поки що надія на Русь. Продовжуємо пошуки. Є ще одна знахідка. Не прям вау, але така, дивіться, гарненька їхня пряжечка. Бронзова. Ну, потихеньку знахідки йдуть. Продовжуємо. Копаю я сміття це все. О. І є бажання кудись переїхати. А потім випадає ось така знахідочка. І знову додає адреналінчику і бажання продовжувати пошуки саме на цьому місці. Круто. Ну що, друзі? Є перша крута знахідка. І цілесенька. О! А ну, здогадалися вже? Що це? Це дробниця. Крутяк. Цілюсінька, цілюсінька. Дивіться, що я знайшов. Спершу як підходив, подумав, що це якийсь бронзовий такий оплавиш. Але це камінь. Зелений, дивіться який. Капець.
Що за камінь, підказуйте, бо я взагалі не маю поняття. Але отак ось лежав він. О. Крутяцький. Я тут, до речі, знаходив молоток кам'яний. Датували там четверте тисячоліття до нашої ери. В музеї знаходиться зараз. Ну, така знахідка. Так, <laughs> ха-ха, як я його сьогодні мріяв знайти. А, блін, не цілий. А, ха-ха, шкода, шкода, що не цілий. Блін. А я думав, ціленький. Нема промінчика верхнього з вушком. Тут ти. От біда, а так би була б супер крута знахідка. Ах, я так сьогодні хочу хрестика знайти, тільки ціленького. Ви собі навіть не уявляєте. Ах, ну ладно, давайте копаємо. Завершив я на сьогодні свій пошук. Значить, покопав я 6,5 годин. Знахідок мало. Я зараз вам все покажу, і знахідочки покажу, і сміття, те, яке мені вдалося винести з поля. О, і думаю, що через тиждень-два по-любому тут щось зроблять. Заборонують же ж, ну, в будь-якому випадку. І я сюди ще раз приїду і похожу. Сьогодні якось так важко. Вітер піднявся. Голова розболілась, коротше. Хватить на сьогодні. Давайте дивимося результат. Це я так виїжджав 20 метрів 1,5 години. Капець. Коли копаєш на полі, то таке відчуття, наче ти його тоннами знаходиш. Але приїжджаєш додому, ну і не так його вже й багато. Кількість, да, а по вазі то не дуже. Давайте по залізу. Ось такий ножик лише був. Штука, яка забивалась в взуття, щоб взуття не скользалось на льоду. Ну, це так мені так написали. І лезо від сокири.
Ну, ще сміття трохи. Фольга, кришки, пробки. Ну і робимо огляд. Що мені вдалося накопати? Дивіться, ось 4 гудзичка такі алюмінієві. Потім радянське сміття, тому що жодної нормальної монетки. Скільки 5, 6, 7. Ось це якась мідна монета. Ну вона наскільки вбита, що там уже нічого не зрозуміло. Крутілка від керосинки. Так, потім такі фрагменти ще ось були по Русі. Пряжечки. Хрестик дуже шкода. Ох, якби це була б ціла знахідка, то було б бомба. Ну і сама найгарніша знахідка за сьогоднішній день — це ось така дробниця. Майже ціленька, там вон вушко, бачите, де зігнуто, трошки тріщинка пішла. Але все присутнє. Хто захоче, вирівняє, підпаяє. Головне, що зверху, ось дивіться, все гарно. Дочистяться емалі. І буде просто залікова знахідочка. Артефактик такий класний. Ну, якось так. Все. Всім миру, добра, нам перемоги. Щасливо!